Е, Сьогодні ми аналізуємо з вами е, поезію Максима Рильського епоху «Де б душею відпочить». Але перш ніж перейти до аналізу поезії, я б хотіла почати е, наше заняття зі слів Миколи Зерова про Максима Рильського. Максим Рильський досить витончений і складний поет, і живе він зі своїм часом, напружено і уважно, навколишнє життя вдивляється, уміє помічати в його глибині струю вічно людського, близького всім часам і народам. Я думаю, що ці слова, вони якомога більше відображають сутність нашого сьогоднішнього вірша. Але перш ніж перейти до аналізу, я б хотіла у вас запитати, е, чи що ви знаєте про Максима Рильського? Можливо, вам ця цитата щось про нього нагадала. Творчість Максима Рильського вивчають в одинадцятому класі, е, тому, я думаю, це було для вас не, не так давно. От Нелю бачу. Неля, що ти знаєш про Максима Рильського взагалі?
О, ну, я пам'ятаю лише те, що ми вивчали його вірш е, "У теплі дні збирання винограду".
Так.
Я можу доповнити про Максима Рильського. В нього дуже цікава біографія, і це той письменник, який побував на двох сторонах барикад, що він був спочатку проукраїнський, а потім задля того, задля виживання перейшов під радянську владу і писав провладні вірші. Але дуже цікава була його історія, що його також репресували, і одна з його тортур – це були виривали йому вуса. І на цьому, на цій фотографії ми бачимо Максима Рильського без вус, але його в ранній творчості, в ранніх роках він завжди був з такими пишними, шикарними вусами. І мені дуже боляче бачити його саме в такому фото, коли ми бачимо вже такого зламаного поета, якого репресували і який став служником радянщини.
Також, напевно, варто додати, що він дружив із Остапом Вишнею, і з Павлом Тичиною, які також пізніше змінили сторону за, для свого виживання.
Так. А що ви знаєте саме от про жанри, у яких він працював? У яких жанрах він писав?
Художньо він писав лірику. А, це точно, тому що ми те, що в школі вивчали, теплі дні збирання винограду, один з моїх улюблених, просто обожнюю, наскільки там поетично описується. І дуже часто він використовував в своїй творчості античні мотиви, що було і в «Теплих днях», і в інших його віршах.
Так, використання античних мотивів – це вже ближче до нашого сьогоднішнього вірша, який ми, який я вам зараз прочитаю. А от е, античні мотиви у якому жанрі використовувалися?
В ліриці, в інтимній, в пейзажній ліриці, е, інтимній. Там, може, і в громадянській, мені здається, у всіх використовувалось.
Філософський.
Так, я зрозуміла, що я, ви цей матеріал трошки підзабули, бо я думаю, що ви його вивчали. Ви це знаєте, і ми зараз будемо з вами пригадувати. Давайте я прочитаю вам вірш і напишу його потім в чаті, щоб ви теж бачили текст і могли з ним працювати. Так, зараз. Епоху, де б душею відпочить. Максим Рильський. Епоху, де б душею відпочить, з нас кожен має право вибирати. Найдемо тут до вибору багато народів, царств, богів, людей, століть. Готичний присмерк, елінсько, елінсько-блакить, легенд біблійних мідь, вісон і злато. Все можемо на полотні віддати, чи на папір слухняний перелить. Але любить чи не любити те, що вколо нас і в нас самих росте, що творить нас, що творимо самі ми. Лише сліпець, що замість крові в нім тече чорнило струм, струмнем неживим, тривожиться питаннями такими. Зараз я вам напишу вірш в чаті також, щоб він у вас був. Так, секундочку. І ви могли з ним працювати. Ви поки подумайте, які слова з вірша вам не знайомі. Лексичне значення яких слів ви не знаєте, бо не можна аналізувати вірш, не знаючи лексичне значення слів.
А, можливо, е, м, другий стовпець «Вісони злато».
Чи може хтось знає? Якщо ви знаєте, ви кажіть. От поки ми до словничка не будемо звертатися. Так. То в нас і Оля, Настя, Неля. Е, от, Не знаєте, так? Давайте тоді швиденько подивимося. Присмерки. Напівтемрява після заходу сонця або перед світанком. Сутінки. Елінський, грецький. І вісон – тонка коштовна тканина з бавовни або льону в давньому одязі царів, жерців, поширена в Єгипті, Греції, Римі та деяких інших державах. Так, тепер вам все зрозуміло?
Так.
Ніби так.
Добре. Тоді йдемо далі і почнемо ми з генерики. Що таке генерика, знаєте?
Ні.
Ні.
Це, цим терміном в літературі е, позначається якраз е, вид м, твору, жанр, рід. Це називається генерика. Так. Давайте визначимо літературний рід.
Лірика,
Лірика, правильно. І я хочу, щоб ви подумали над жанром. Який в нас буде жанр?
Може, інтимна, пані пейзажна.
Це вид лірики, а от жанр.
М.
можливо, філософська.
Це вид лірики, а ось е, е, які в нас є різновиди лірики? Ліричні жанри.
Нам треба, та, нам треба підсказка, тому що ми е, не, не те трохи говоримо і не дуже розуміємо, що нам треба сказати.
Можна варіанти відповіді А, Б, В.
Це вірш.
Дивіться, в нас є е, ліричні жанри. Це в нас що буде? Наприклад, балада, гімн, е, пісня, вірш,
Вірш.
вірш. Так, думаєте, що вірш.
Або сонет.
А я вам скажу, що це сонет. Я чому вас і запитувала на початку, е, у якому жанрі писав Максим Рильський. Е, він започат... не започаткував, але він був прихильником е, класичної форми в українській літературі. І він писав у жанрі сонет. Особливо це яскраво проявилося наприкінці його життя. Уже у кінці життя він став задумуватися над питаннями е, життя і смерті, над такими філософськими, і от е, він це виявив у сонетах найбільше. Деякі письменники навіть е, його за це засуджували, казали, що е, сонет не потрібен в українській літературі.
І якщо ви подивитесь на наш вірш, він у нас в чаті, у чаті є, це якраз класичний склад сонету. Дивіться, в нас чотири, перші два стовпчика – це чотири рядки, бачите? І другі два стовпчика – це в нас по три рядки. Це класична форма сонету. І сонет усього складається з чотирнадцяти рядків. Тому е, цей вірш у вас це приклад сонету. Класичний такий приклад сонету. Так. Е, Вірш був написаний у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. І тепер давайте подумаємо над видом лірики. Які ви знаєте е, види лірики?
А тут уже може бути філософська,
Тут може вже бути якраз види лірики. Давайте пригадаємо, яка в нас є взагалі.
Пейзажна,
інтимна,
Пейзажна, інтимна, так.
громадянська,
Громадянська.
філософська.
Правильно. Це в нас буде який вид лірики?
філософська,
Філософська. Правильно. Йдемо далі. Тема в нас – можливість для кожного вибирати епоху, де можна відпочити душею. І ідея. Автор наголошує, змушує замислитися над тим, що необхідно жити і творити тут і зараз. І я хотіла у вас запитати, тему і ідею я вам підказала, мотиви. Які ось мотиви ви побачили у цьому вірші, у нашому сонеті? От, до чого нас закликає автор, який у нього настрій?
меланхолічний настрій, настрій якогось а, смутку, та він ніби за чимось сумує, за місцем, де він би міг бути. А,
Е, Мені здається, тут можна навіть сказати, що він натякає, що ми, е, ну, що кожного з нас має право вибору, і тут знайдемо тут до вибору багато народів, царств, богів, людей, століть. Тобто, що він дає нам, е, натякає на те, що в кожного з нас є вибір, і якраз необхідно жити і творити тут і зараз. Хочу підтримати.
Правильно. У нас є тут перший мотив – це мотив вибору. Другий мотив, якщо ми чітко сформулюємо, мотив цінності моменту – жити тут і зараз.
І ще які б ми мотиви могли ви- виділити? Мотив?
Цінувати те, що в тебе є.
Так, це ми сказали. Давайте вам підкажу. Мотив творчого ставлення до життя у нас може. І мотив любові та нелюбові до світу навколо. Згодні зі мною чи ні?
Так.
Так. Йдемо далі тепер. Тепер давайте поговоримо про образну систему вірша. Чи є в нас ліричний герой у вірші?
М, ліч- е, ліричний герой, він ніби роздумує це все, і нам висвітлюються його думки.
Так. Він в нас задумується над нашою ідеєю, про яку ми сказали, що е, необхідно жити і творити тут і зараз. Ви сказали, що в нього такий меланхолічний настрій. Так. І які ви побачили тут образи і символи? Погано чути?
Ну, тут е, можна виділити такі е, символи, як біблійна мідь, вісон і злато якраз. Ем, про те, що вибір тут народи, царства, боги, людей, століть. Я не знаю, чи це буде символом.
Можливо, символ е, або образ такої всеосяжної любові, що він пропагує любов до всього, що є навколо.
Давайте м, тільки конкретніше. От е, ви кажете вісон. Це в нас символ чого буде?
Можливо, ну, вісон – це там тканина, можливо, розкоші.
Так. Е, ще м, які символи в нас тут є?
А, злато, е, біблійна мідь, як вже згадувалося. А, за біблійну мідь не впевнена, а злато, напевно, багатство.
Так. А як е, от на полотні віддати чи на папір слухняний перел- перелить? Як ви розумієте ці слова?
М, Намалювати.
Намалювати це не у буквальному так сенсі, е, що ми, в нас є легенд біблійних мідь, вісон і злато.
Ну так, це не в буквальному, це в переносному сенсі. Ну, особисто для мене це на картині зобразити те, що було тоді, і цим передати те, що вони мали.
Ніби передати наступним поколінням.
Добре. А от у вас у останні рядки е, тече чорнило струменем неживим.
Ну, якраз, напевно, те, що буде передавати, ну, записую те, що буде передаватися, е, не знаю.
Що написане раніше дійде до нас, але ті, хто писав, вже буде не живий, але їхня робота, їхній спадок існуватиме.
Бачите, тут Максим Рильський у вас закликає теж е, любити м, с- своє рідне, от, творити на своїй е, землі. І от е, тільки він підсумовує, що тільки та людина, у якій тече чорнило струменем неживим, теж образно, буде шукати е, іншу епоху, де їй буде краще. Можливо, у переносному значенні іншу країну шукати. Але треба не обирати, треба жити у себе вдома і творити у своїй країні, у своїй, на своїй землі. Зараз йдемо далі. Так. Віршовий розмір, я вам допоможу, у нас ямб. Е, до речі, ямб у нас це характерний віршовий розмір для сонета. А ви мені скажіть, е, у ямбі в нас який склад буде наголошений?
Другий.
Другий склад наголошений. Правильно. І давайте разом визначимо римування. Так. У нас є римування, я вам нагадую, парне, коли римується перший і другий рядок, перехресне, коли римується перший, третій рядок, перший, третій, другий, четвертий.
Оповите. Тут оповите римування.
Є оповите. Так. Повтори.
Пані Віолета, три хвилини.
Так, повторіть, будь ласка, погано вас чую.
А, мене? Чи...
Хто казав, дівчатка, про римування?
Я казала про те, що тут оповите римування А, Б, Б, А в вірші.
Оповите або кільцеве.
Так.
Так? У нас римується перший рядок з четвертим. Відпочить століть. Так. А чи у всьому вірші в нас буде оповите римування? У всьому нашому сонеті?
Не всьому, не всьому через те, що у нас сонет, тому там чотири чотири три три йде. І ну, просто не може бути оповите, бо не, немає достатньої кількості рядків. А,
Так, давайте подивимось на третій наш стовпчик. Тут у нас яке римування буде?
Паралельно. Паралельно, перший, другий.
Перший, другий, тільки це парне називається, не паралельне.
О, парно, парно.
Парне римування, так. Те росте. Добре. Так, так, трошечки в мене. Так. І у нас залишаються художні засоби. Давайте визначимо з вами, повернемось до тексту, які в нас тут є художні засоби.
тут багато є епітетів, наприклад, готичний присмерк, елінська блакить, а,
Легенд біблійних міць.
Слухняний
Е, давайте епітети назвали, метафори.
Папір слухняний — це метафора.
чорнило неживе.
Чорнило неживе.
Тече чорнило.
Так. Давайте спочатку. Епоху, де б душею відпочить. Це в нас що буде за художній засіб?
Душею відпочить, напевно, метафора тут.
Метафора. Далі. Е, все можемо на полотні віддати.
Також метафора.
Також метафора.
Також метафора, і вона продовжується, чи на папір слухняний перелить. Е, так, елінська блакить.
Це епітет.
Епітет. І за струмен ви сказали, що це теж буде в нас метафора. Тече чорнуло, чорн, чорнило струмнем неживим.
Пані Віолетто, час.
Так. І ще які в нас є художні засоби, ми не усі назвали.
Ми не можемо більше знайти.
Так, у нас є антитеза, я вам підказую.
М, Можливо, тут е, алітерація, що, що творить нас, що творимо самі.
Так, що в нас тут повторюється, що арит- алітерація?
М, Повторить, е, що творить, що творить. І все.
І в нас є тут ще, правильно ви сказали, алітерація і антитеза, але любить чи не любити те, що навколо нас і в нас самих росте. Це буде антитеза. Нам вже треба завершувати. Давайте зробимо маленьку рефлексію. Чи, скажіть мені, чи навчила вас чомусь ця поезія?
Не впевнена, чи навчити, але перечитати Рильського я захотіла.
Так. Чи дізналися ви сьогодні щось нове для себе? Чи було це маленьке заняття для вас корисним, наш експрес-урок?
Словничок став в нагоді, тому що сама поезія, ну, сама по собі вона важка для розуміння, особисто мені, а, ну, треба більше часу, <laughs> щоб е, змогти її аналізувати. Але, ну, словничок став в нагоді, тому що деякі слова не знала, і це стало корисним. Дякуємо.
Так. Ще хтось хоче щось сказати?
Ну, я підтримую думку Анастасії, тим, що словничок треба використовувати, е, особливо нам, е, як е, учням сьогодні, е, бо багато слів, які писав Рильський, е, треба шукати саме в словнику, адже вони не так часто вживаються в нашому розмовному словничку, щоб ми знали їх. Тому словничок був корисний. Е, Також, е, на- мабуть, для мене саме цей вірш став таким, що треба звертати увагу на е, природу, на те, що нас оточує, не знаю. Чомусь так.
Дякую вам, е, ш- шановні студенти. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватися, познайомитися.